Сьогодні 6 серпня 2024 року. Почали збирати вже врожай всіх сливок, що маємо на сьогоднішній день достигшими. І гібрид плаері Шугар Твіст. Бачите, ось такого розміру. Дуже цікаві. Ось моя дружина тримає ящик, щоб ви розуміли, що цей сорт плаері не мілкий. Ось моя рука, дивіться, який плаері. Це гібрид диплоїдної сливки і черешні, міжвидовий гібрид від Флойда Зайгера, Сполучені Штати Америки. Ось такий він плаері Шугар Твіст. До речі, дуже смачний, як диплоїдні сливки. Дуже такий насичений. Мені дуже-дуже подобається. Зараз, ось бачите, тече, як він.
Дуже соковитий і дуже солодкий.
Моя дружина толк знає.
<laughs> Це я вам скажу як спеціаліст по дегустації.
Дуже-дуже смачна. Ось така вона. Бачите, плаері Шугар Твіст. Ставимо вподобайки. До нових зустрічей.
Смачного вам.
Друзі.
Смакуйте, лише найкраще.